Королі запашних рослин. Так назвав орхідею зачарований красою квітів Конфуцій. Увійти в кімнату повну орхідей – це все одно, що познайомитися з хорошими людьми, говорив мудрець. Орхідея – символ витонченості, ніжності, любові, символ інтимності. Саме тому цю прекрасну квітку прийнято дарувати тільки коханим людям. Орхідея або квітка-метелик, а й справді, ви тільки погляньте, орхідея своїм зовнішнім виглядом дуже нагадує метелика. Ви не тільки закохані, але ще й зачаровані своєю обранцею. Тоді кращого подарунка, ніж орхідеї, мабуть, не знайти. Мовою квітів орхідея – це ніщо інше, як кохання, витонченість. Не боюся сказати, що краще тебе немає, говорить орхідея. Якщо ви не боїтеся теж, тоді форма одягу зручно парадна, квітковий салон за орхідеями і вперед говорити компліменти. Орхідея – квітка радості, народжена зі шматочків першої веселки. Ось що розповідає про це новозеландський міф. Давним-давно, ще за часи діміургів, коли життя на землі тільки зароджувалось, одному сонячному промінцю стало так нудно за хмарами, що промінчик подумав, а може спробувати пробитися крізь хмари, адже там обов'язково є щось дуже цікаве. Без довгих роздумів промінчик спробував, і у нього вийшло. Так на небі з'явилася веселка. Поява на небі такого дива, звичайно ж, не могла залишитися непоміченою і привернула увагу безсмертних духів, які злетілися з усіх куточків землі, піднялися на веселку і давай весело дружно співати. Вони співали настільки дружно, що веселка, не дивлячись на всі свої старання, не витримала такої важкості і все-таки звалилася. Звалилася на землю незліченною кількістю переливчастих на сонці різнокольорових шматочків. І кожен з уламків в ту ж мить перетворився на прекрасну орхідею, яка радує нас своєю красою і досі. Кохайте один одного, даруйте коханим орхідеї – один з найдавніших символів любові і просто прекрасні квіти.